Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео розберемо, що ж таке є ухилення від мобілізації, да, і за що в нас настає таке покарання за 336 статтею Кримінального кодексу, на що посилається суд і яким чином він бачить саме склад злочину, і що є таке ухиленням, да, від мобілізації. От ми зараз розберемось на прикладі однієї справи, коли людина не з'явилась за бойовою повісткою до ТЦК та СП, ну і, звісно, ухилилися від мобілізації, і яка в нас ситуація буде розписана там в суді. Зараз про все це повідомлю, розповім детально і залишайтесь, послухайтесь, підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, тому щоб їх не пропускати, підписуйтесь і на Telegram-канал. І так, військовозобов'язаний перебував на обліку в ТЦК і був придатний за станом здоров'я до військової служби та обізнаним про його призов під час мобілізації. Не з'явився з поважних причин у пункт збору до ТЦК для відправки до військової частини, чим порушив процес комплектування ЗСУ під час мобілізації і тим самим ухилився від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це фабула справи, яку розглядали три інстанції, і Верховний суд поставив крапку в цьому питанні. От місцевий суд і апеляційний суд залишив це рішення в силі, він визнав винуватим і засудив цього військовозобов'язаного за статтею 336 Кримінального кодексу України. У касаційній скарзі в нас засуджений стверджував, що суд першої інстанції неправильно встановив обставини справи, зокрема в частині вручення йому цієї бойової повістки за місцем його роботи на території готелю, тобто вручив її не там, де він проживає. Позиція Верховного суду в наступному. Касаційний кримінальний суд залишив без змін рішення першої і апеляційної інстанції. Це вже зрозуміло. Да? В обґрунтування Верховний суд зазначив, що за приписами статті 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час мобілізації громадяни, військовозобов'язані та резервісти зобов'язані з'являтися на збірні пункти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними повістках або мобілізаційних розпорядженнях. Одразу звертаю увагу, роблю паузу, да, щодо розгляду цієї справи, звертаю увагу, що ця справа розглядається за законодавством, яке було до набрання чинності в нас постанови Кабміну 560, якою на сьогоднішній день врегульовано порядок вручення повісток. І про це я окремо знімав відео, залишу посилання тут про повістки. Подивіться детально, але там на сьогоднішній день все кардинально змінено. Ну, ми розмовляємо в контексті визнання вини, да, як суд бачить вину, да, у зв'язку з чим він може присудити таке покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України. І що таке ухилення від мобілізації.
Зобов'язані з'являтися на збірні пункти, зазначені в отриманих повістках або мобілізаційних розпорядженнях. У разі отримання повістки про виклик до ТЦК громадянин зобов'язаний з'явитись у зазначене в ній місце та час. Об'єктивна сторона кримінального правопорушення, передбачена статтею 336 Кримінального кодексу, ну, це склад правопорушення. Об'єктивна сторона – об'єкт, суб'єктивна сторона – суб'єкт. От якщо всі ці чотири елементи є, то наступає в цьому випадку відповідальність за Кримінальним кодексом України. І от суд розписує, що вони все ж таки були, ці всі чотири елементи. Об'єктивна сторона кримінального правопорушення, передбачена цією статтею, а саме ухилення від призову за мобілізацію, проявляється в ухиленні від призову на військову службу шляхом дії або так званої змішаної бездіяльності. Ну, бездіяльність – це неявка по повістці. Ухилення від виконання певного обов'язку вчиняється шляхом вчинення певних дій. Ухилення від призову за мобілізацію у формі бездіяльності полягає у неявці до місця, визначеного у повістці або наказі військового комісара, зокрема до військового комісаріату для відправлення до військової частини. Злочин є закінченим з моменту неявки військовозобов'язаного до такого місця. Тобто, якщо в бойовій повістці було зазначено з'явитись там 1 квітня о 9 годині, то о 10 годині 1 квітня вже злочин є закінченим, тому що ви не з'явились. Не прибули у визначений час, у визначене місце, тобто вже злочин закінчений, він не є триваючим. Він вже закінчений, він вже вчинений. Отже, дії особи матимуть склад злочину, передбаченого статті 336 Кримінального кодексу України, у разі, якщо вона під час мобілізації на особливий період, отримавши повістку про виклик до ТЦК без визначених законом поважних причин, не з'явилася у зазначенні у цій повістці місце та строк до збірного пункту ТЦК для відправлення до військової частини. Ну і суд зазначав, що це за поважні причини. Він в своєму рішенні нагадав, що поважні причини в нас передбачені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і зазначає, що поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначені у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форм власності, знову ж таки звертайте увагу, державної форм власності та комунальної, визнаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначені пункти строки, смерть його близького родичу, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка. Ну, абзац 7 частини 3 цієї статті. Зазначає в нас суд. Тобто нагадую, що все ж таки, якщо були поважні причини для неприбуття, то це була б інша справа.
Разом з тим, невстановлення часу вручення такої повістки не впливає на об'єктивну і суб'єктивну сторону вказаного кримінального правопорушення, основними елементами яких є саме факт наявності такої повістки та наслідок у вигляді невиконання зазначених у ній приписів, нез'явлення до ТЦК у встановлений строк. Із матеріалів справи вбачається, що обвинуваченому все ж таки була вручена повістка про необхідність прибути до ТЦК там 25.04.2023 року о 10 годині. Він розписався про її отримання, і суд там досліджував цей доказ, оцей корінець, на якому є його підпис. І корінець цієї повістки був направлений у ТЦК. При цьому обвинувачений не з'явився до центру комплектування без поважних причин. Ну, обвинувачений там посилався на ряд ще там різних поважних причин. І на стан здоров'я посилався, і на те, що там повістку вручили йому не в тому місці, там, і не в той час, і що йому телефонним дзвінком взагалі його запрошували до ТЦК. Але там були допитані під час судового засідання і свідки, і підтвердилося все ж таки, що він отримав цю бойову повістку, він розписався в цьому корінці, і суд з'ясував цей факт, і він поклав в основу цього рішення, в основу цього вироку, да, він сказав, що якщо повістка вручена належним чином, а це підтверджувалось підписом, ну, на той час за тим законодавством, то з моменту, коли обвинувачений не з'явився за цією повісткою у час та місце, визначені в повістці, він вже може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, якщо, звісно, немає поважних причин його неприбуття за цією повісткою. І суд їх не з'ясував, таких поважних причин, і, звісно, засудив його, тобто залишив попередній вирок першої інстанції, який іще апеляційний суд залишив в силі, і Верховний суд також його не скасував. Тобто він більш змістовно розписав оце все питання щодо об'єктивної сторони злочину і сказав, що в принципі не суттєво і неважливо, яким чином і як вручалась повістка, якщо вона вручена. Ну, на той час це був особистий підпис. На сьогоднішній день законодавство змінилось і вже не тільки особистий підпис є, скажімо так, обґрунтуванням того, що ви отримали повістку. Тому звертайте на це увагу. Це реальні вироки, які є на сьогоднішній день. Залишу посилання на це рішення на судове як джерело права, залишу під своїм відео. Якщо комусь цікаво, можете там більш детально ознайомитись з обставинами справи. Там, ну, є ще інформація цікава, можете почитати. Щоб не завантажувати відео, просто її не називав. Пройшовся по основним таких моментах. Все, якщо вважаєте, що відео було корисно, поділіться зі своїми знайомими, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.